Ботулотоксин та мікроструми. Як поєднати апаратну косметологію та ін'єкційні процедури? Вітаю, шановні колеги! Мене звати Олеся Мандибура. Я дипломований косметолог, методист і науковий консультант компанії Б'юті Сервіс. Сьогодні ми поговоримо про поєднання апаратних методик та ін'єкційних процедур. Під час навчань я вам часто говорю, що окрема категорія ваших клієнтів – це клієнти, які роблять собі ін'єкції ботулотоксина. Тому що м'язи треба відновлювати, шкіру треба відновлювати. Мікрострумова терапія – це терапія, спрямована на повне відновлення шкіри, всіх її шарів. Тому, коли ваші клієнти відчувають, що вже їм треба знову йти до лікаря-ін'єкціоніста, запрошуйте їх до себе на повний курс мікрострумової терапії. І потім через сім-десять днів після нього вони йдуть собі робити наступні ін'єкції ботулотоксина. Ботулотоксин викликає тимчасове блокування м'язів обличчя. І це правильно і коректно по відношенню до свого здоров'я, навіть можна так глобально сказати, періодично проводити курси мікрострумової терапії. Це перший момент. І ще один момент. Дівчата, які періодично роблять собі ін'єкції ботулотоксина, їхньою характерною рисою обличчя є така своєрідна набряклість. Да? Ну, це відомий всім факт. Тому мікрострумовий лімфодренаж також потрібен таким клієнтам для того, щоб прибрати цю зайву набряклість. Отже, коли ваші клієнти бачать, що вже закінчується дія ботулотоксина, що м'язи обличчя вже починають відновлюватися, починають згадувати ту основну функцію, для якої вони, власне, і були призначені, тоді ваші клієнти приходять до вас на процедури мікрострумової терапії. І в цьому випадку я рекомендую проводити повний курс, тобто мінімально десять процедур. Пам'ятаємо про те, що на шостій процедурі, на сьомій, шостій-сьомій процедурі спрацьовує м'язова пам'ять. І нам ще треба кілька процедур, щоб закріпити результат. Тому це саме той випадок, коли ви не, я не рекомендую проводити там вам меншу кількість процедур, тобто від десяти і більше. І також тут дуже гарним завершенням мікрострумової терапії буде альгінатна маска, ну або гіпс, якщо ви працюєте з гіпсом. Ну і пам'ятаємо про те, що коли ви починаєте курс мікрострумової терапії, ви проводите поверхневу ексфоліацію шкіри. Для цього ви використовуєте ті засоби, з якими вам комфортно працювати, до яких ви звикли і які підходять до шкіри клієнта, да, до його типу і її стану. Нашу сьогоднішню модель звати Валюша. Валюша теж наша з вами колега, вона косметолог. Фактично сьогодні ми будемо працювати разом. Наша модель вже підготовлена, ми попередньо вимили шкіру, ми нанесли контактний гель і зараз будемо приступати до процедури. Процедура для, умовно кажучи, да, ін'єкційних дівчат, назвемо її так, вона так само складається з трьох етапів. Але тут я раджу вам окрему увагу приділити другому етапу, тому, який у нас називається лімфодренаж. Якщо зазвичай ми робимо мінімум три проходи по одному місцю, ну і пам'ятаємо, що в кінці кожного проходу ми обов'язково робимо паузу, то для тих дівчат, які до вас приходять перед ін'єкціями ботулотоксина, ви можете зробити п'ять чи навіть сім проходів по кожній лінії. Нам треба тут більше попрацювати саме на лімфодренаж. Ну і також пам'ятаємо про те, що мікрострумову терапію називають швидкою допомогою від набряків. І саме в контексті роботи з набряками мікроструми серед інших методик на обличчі посідають перше місце. Ми зробили лімфодренаж на правій частині обличчя і тепер переходимо на ліву частину. Взагалі пам'ятайте також про те, що мікроструми – це одна з перших апаратних методик, яка взагалі з'явилась в косметології. І прийшла вона, прийшли вони з реабілітаційної медицини. Тобто мікроструми – це методика з однією з найбільших доказових баз і, відповідно, одним з найбільших термінів застосування в косметології. Це методика, яка себе виправдала для лікування найрізноманітніших станів шкіри. Ви прекрасно знаєте, да, і я на навчаннях завжди вам про це говорю, що мікроструми в таких мікропараметрах впливають на всі клітини. На клітини капілярних судин, капілярів, да, капілярної сіточки, на клітини меланоцити, на клітини адіпоцити. Мікроструми стимулюють виробництво А Т Ф у наших клітинах, приводять клітини в стан спокою, нормалізують плюс-мінус на зовнішній і внутрішній мембрані. Ну, це якщо так, да, трошки коротко. Тому це методика, у якої одна з найменших за кількістю взагалі протипоказань, власне, вони мають суто медичний характер. Як виняток можна вказати два таких протипоказання, які носять суто індивідуальний характер. Перше – це несприйняття електричного струму, і друге – це алергія на метал. Таке рідко, але буває. Всім іншим вашим клієнтам ви можете сміливо пропонувати мікроструми. І причому не тільки для омолодження шкіри, не тільки для розгладження зморшок, а й для лікування шкіри. Це може бути проблемна шкіра, тому що мікроструми – це єдиний вид електричного струму, яким можна працювати по пошкодженій шкірі. Це може бути шкіра з куперозом і так далі. Ну, якщо ви використовуєте мікроструми для клієнта з куперозом, то тоді ще дуже гарно буде по завершенню процедури провести фонофорез, там буквально по тридцять секундочок з кожного боку на щічках. Да? Тому що пам'ятаємо про те, що фонофорез – це у нас ультразвук. Він, по-перше, метод, який вводить активні компоненти ваших сироваток, там ампули і так далі, з чим ви працюєте. Він працює до базальної мембрани, він її не переходить. А друге, він робить мікромасаж на клітинному рівні. І якщо у вашого клієнта такий гарний купероз, ну, з ним взагалі дуже важко боротися, да, але якщо ви робите з ним омолоджувальну процедуру мікрострумів, то використайте ще також після мікрострумів фонофорез. І потім уже ви можете на ту сироватку покласти альгінатну маску. Наш перший і останній рух при лімфодренажі обличчя, да, однаковий. Спочатку ми звільняємо лімфатичні вузли для того, щоб було куди збирати нам лімфу. Потім ми прибираємо після себе. Ми забираємо ту лімфу, яку зібрали ми. І тому, якщо у вас дівчата, які роблять ін'єкції, да, то трошечки збільшіть кількість проходів по одній лінії. З такими обличчями трошки треба більше роботи, більше зусиль саме в цьому плані докласти. І зараз будемо переходити до третього етапу. Будемо вже працювати з м'язами. На четвірку міняємо. Да, давай попробуємо четвірочку. І при роботі з обличчям приділяйте окрему увагу саме тим зонам, де, власне, і робляться ін'єкції ботулотоксина, да? Тобто верхня третина обличчя. Міжбровка, лоб, орбітальна зона.
Ну і пам'ятайте також про те, що різні ділянки обличчя і різні половинки обличчя мають свою чутливість. Тому ви, наприклад, там на правій зоні, скажімо, ви можете працювати на лобі четвірка, око у вас вже може бути трійка, а в районі нижньої щелепи ви можете навіть піднятися на п'ятірку, там уже менш чутлива зона. Тобто це абсолютно нормально піднімати і зменшувати інтенсивність струму під час проведення процедури. Сьогодні ми працюємо електродами-кульками. Електроди кульки є одні з найулюбленіших у наших косметологів. Але я все ж таки більше люблю циліндри, тому що набагато більша площа контакту зі шкірою. І навіть за відчуттями, ну от з Валюшею ми працювали і циліндрами, сьогодні працюємо електродами, і за відчуттями циліндри сильніші на одній і тій самій інтенсивності струму. Але кульками зручно робити фіксацію. Працюємо з круговим м'язом ока. Ставимо один електрод там, де закінчується міжбровка, і піднімаємо до нього м'яз другим електродом. Збільшуємо, да? Ні? Якщо ваш гель висихає, а висихає на обличчі у наших клієнтів будь-який гель, да, власне, він не витримає сорок там, хвилин, ну, тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять, як ви працюєте, то тоді саме оптимальний варіант – це додати воду. Тому що взагалі вода – це найкращий провідник електричного струму. Просто що на ній не можна, незручно працювати.
Ну і працюючи з обличчям клієнта, пам'ятайте постійно про те, що всі новоутворення, які виступають над поверхнею шкіри, ми оминаємо. Ми не маємо права і не можемо їх стимулювати. І нам абсолютно немає ніякого значення, що то за новоутворення. Для нас головне його оминути, тобто, щоб воно не потрапляло у вас між двома електродами. Під час процедури може з'являтися в окремих ділянках легка така гіперемія, легке почервоніння. Це абсолютно нормально. Воно зазвичай досить швидко минає, там двадцять, п'ятнадцять, двадцять, ну у кого як, да? Тут не може бути універсального якогось часу. От. Мікроструми підвищують дуже сильно мікроциркуляцію крові, тому така поява таких ділянок цілком можлива. Попрацюємо із жувальним м'язом. Він у нас завжди спазмований, ну, через те його теж треба розслабляти.
Ну і якщо клієнт до вас прийшов перший раз на курс мікрострумової терапії, обов'язково попередьте його про ті відчуття, які він може отримати. Це металевий присмак в роті, це посмикування м'язів, це поява таких спалахів, якихось зірочок. Це може бути навіть така суто індивідуальна реакція, да, як мурашки по волосистій частині голови. Якщо ж у вашого клієнта брекети, йому просто чисто фізично може бути не зовсім комфортно. Тому покладіть під щоку ватний тампончик. Ми зробили, провели процедуру мікрострумової терапії, змиваємо гель, тонізуємо шкіру, наносимо сироватку за потребою шкіри і будемо накладати нашу чудову інстаграмну маску. Альгінатна маска, ну, фіксуюча маска після мікрострумів, альгінатна або гіпсова, це не просто красиво, це не просто те, що подобається, да, багатьом нашим клієнтам. Вона виконує свою функцію. І для тих дівчат, які до вас приходять перед наступними ін'єкціями ботулотоксина, да, на мікрострумову терапію, альгінат також потрібен. Тому що, по-перше, ми говорили вже про лімфодренаж. Да, для таких клієнтів треба робити ретельніший лімфодренаж. І потім ми працювали з м'язами. Ми їх тонізували, там, ми, ми їх відновлювали, фактично ми їх лікували. І тепер треба зафіксувати оце наше нове обличчя в його новому положенні. І саме альгінат або гіпс виконує цю функцію. У нас залишилось кілька хвилин ще лежати альгінатній масці, і поки ще вона лежить, ми можемо зробити масаж волосистої частини голови. Це таке буде дуже гарне фінальне завершення вашої процедури. І альгінат тут дуже підсилює відчуття і допомагає клієнтам отримати дуже глибоке відновлення, відпочинок і релакс. Альгінатна маска у нас в деяких місцях трошки кривенько лежить. Знаєте, воно так завжди буває, що коли ти працюєш у себе в кабінеті, в тебе все виходить шикарно. Але коли тобі треба це щось робити на камеру, в тебе обов'язково щось піде не так.
У нас альгінатна маска вилежала п'ятнадцять хвилин, і зараз ми вже будемо її знімати. Ми провели процедуру мікрострумової терапії і завершили її альгінатною маскою. Нашою основною темою сьогодні було поєднання апаратних методик та ін'єкційних процедур. І я наголосила на тому, що окрема категорія ваших клієнтів – це дівчата, які ходять на ін'єкції ботулотоксину. Ми наносимо фінальний крем, завершуємо вашу роботу, і я, як завжди, бажаю вам щасливої та успішної роботи.